Таку я, дівчатка, сьогодні приготувала закуску. Зараз покажу. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Знов кабачки і знов смакота. Я кабачки дуже люблю, я вже про це казала. От такий у мене ось великий кабачок є. Я лише не дуже люблю кабачкову ікру. Мене часто запитують, як я її роблю. То я відповідаю, що я її не роблю, бо в мене ніхто її не їсть. Я вже казала про це. А якщо мене пригощають, то я можу скуштувати. Значить так, я беру кабачок, ріжу його ось такими слайсами, десь 4 мм товщина, приблизно 4-5. Ось стільки я нарізала. Тепер солю. Можна спеції, хто які любить покласти, за бажанням. У мене до омлету можна якихось для овочів. І відставляю трішки, хай воно промаринується. Поки кабачки маринуються, я беру 2 курячих яєчка і зроблю кляр. Солю, теж спеції, хто які хоче, за бажанням, можна взагалі не класти. 2 столових ложки борошна, гарно розмішую. А ще за бажанням можна покласти сир. У мене моцарела, а у мене є і бажання, і сир у мене є. Якщо у вас нема бажання чи сиру, то можна не класти, дівчата. Сиру тут десь 50 грамів у мене. Це я тепер гарно перемішую. Кляр готовий. Підготувала ще борошно і сковорідку поставила розігріватися. Тепер беру ось так слайс скибочку кабачка, вмочаю борошно, а тепер гарно стараюся, щоб воно прилипло, оце кляр. І викладаю на розігріту сковорідку. Все дуже легко. І так далі. Ось так я їх обжарюю, дівчата, не на великому вогні, щоб прожарилися. Ось так я, дівчатка, пожарила, на вигляд, наче відбивні ясні. Тепер я відставляю їх в сторону. Зараз, дівчатка, зроблю крем-начинку. Я беру сирок один плавлений і тру на ось такій терці. У мене взагалі-то багато рецептів з кабачком. От. Я просто рекомендую вам переглянути відео. Пропишіть у пошуку кабачкова лазанья, дуже смачний варіант, кабачкова запіканка, рулетики кабачкові, дуже смачні. Пропишіть у пошуку і перегляньте. Можна сюди потерти пару зубочків часнику. Але у мене сьогодні буде з рибною начинкою, то я не буду терти часнику, а ви можете потерти з часничком. Добавляю сюди пару ложок майонезу, розмішую і готово. Можна додати перчик, спеції, хто які любить, чесничок. А тепер я розкладаю сюди зверху на кабачки крем-заправку. Зверху я сюди кладу скибочку помідорчика. Ось так. Тепер зверху можна покласти скибочки оселедця, а в мене ось є трішки такої обрізки з червоної риби. Я колись показувала, як її роблю. А крем можна ще зробити сюди з соленим огірочком або свіжим, з чесничком. Хто як захоче, так і робіть. А в мене оце така закуска. Гарно, правда ж? Можна навіть подавати на святковий стіл. Це справді смачно. Рекомендую, спробуйте. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові, всіх обіймаю. До зустрічі!